Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед. Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як вибудовується робота з дорослим, коли він хоче поставити той чи інший звук, або коли він працює над своїм мовленням разом з логопедом. Скільки часу займають такі заняття, що треба від дорослого для того, щоб швидко і якісно автоматизувати звуки і покращити своє мовлення. Це найчастіше запитання, яке я отримую перед першою консультацією. Тож, поїхали! Формування будь-якої нової навички забирає достатньо часу. Тобто, коли ви хочете покращити свою дикцію, вимову звуків, голос, вміння говорити з публікою, покращити комунікативні навички і звертаєтеся до логопеда, вам треба бути готовим до того, що навичка потребує певного часу. Умовно, там 21 день на формування певної нової навички або 10 тисяч годин повторів. Проте це так дуже просто і зрозуміло виглядає в теорії, але на практиці зазвичай не так. Чому? Буває по-різному. І скільки насправді часу треба для того, щоб автоматизувати звук. Наприклад, сконцентруємось саме на цьому. На автоматизації звука нехай буде звук Р, щоб я більш предметно могла пояснити. Приходить учень на консультацію, і перше, що він питає, скільки занять треба для того, щоб автоматизувати звук. Але, на жаль, на це питання не так просто відповісти, тому що треба орієнтуватися на стан артикуляційної моторики, тобто на те, наскільки готовий ваш язик приймати легко і переключатися в ту чи іншу артикуляційну позицію, наскільки у вас поставлене дихання для того, щоб направити видихуваний струмінь саме на кінчик язика і саме там відбулась вібрація. І наскільки взагалі у вас буде багато часу для того, щоб повторювати певні домашні вправи вдома. Від цих саме факторів буде залежати те, наскільки швидко ви автоматизуєте звук. Також, звичайно, роботу мозку ніхто не відміняв. Якщо вам сусід, брат, не знаю, колега з роботи сказав, що вам необхідно поставити звук Р, але внутрішньої мотивації до роботи ви не маєте, тоді все розтягнеться дуже надовго. Якщо справді для того, щоб стати кращим спеціалістом, здобути підвищення, розвивати софт-скіли, вам необхідна класна дикція, От тоді уже у вас буде достатньо внутрішньої мотивації для того, щоб продовжувати. Як це відбувається? Мозок отримує позитивні емоції, дофамін виділяється, мозок думає, це класна, приємна діяльність, якою варто продовжувати займатися. Саме тоді автоматизація навички пройде набагато швидше. В моїй практиці були дорослі учні, які за 2 місяці ввели, автоматизували звук в мовленні. Як так швидко відбулося? Перше, це те, що на першому занятті вдалося поставити звук Р. Друге, в людини склалися так обставини, що вона мала час займатися, і навичка їй давалася достатньо легко. Ми досить легко пройшли всі етапи: підготовчий, постановка звука, автоматизація, ізольовано в складах, словах, словосполученнях, реченнях і потоковому мовленні. Далі людина одразу ж застосовувала цей звук в своїй професійній діяльності, тобто публічно виступала і говорила вже красивий звук, який вона натренувала. Також психологічний бік цього питання був закритий, тому що людина отримувала колосальну підтримку з боку колег і сім'ї. Але насправді 2 місяці – це швидше виключення, аніж правило, тому що зазвичай корекційна робота потребує набагато більше часу і зусиль. Що ж сповільнює корекційну роботу? Корекційну роботу можуть сповільнювати фактори, що від вас не залежать. Наявність гіпер- або гіпотонусу у язиці, затиснуті частини органів артикуляції, наприклад, затиснуті щелепи або затиски в інших частинах артикуляційного апарату, які розтягують процес корекції. Вміння неправильно дихати займає теж одну з провідних віх у корекційній роботі, тому що якщо дихання поверхове, то людині важко, довго і протяжно вимовляти звук, а саме цього потребує автоматизація звука і переформатування нової навички. Часом зі звуком «р» пов'язуються інші комплекси, які нав'язані людині суспільством. Тому людина, що має особливості звуковимови, уже на самому початку корекційної роботи хвилюється, що все одно звук не такий. Суспільство надзвичайно впливає на людину, і вона починає звук ховати, робити його коротшим, мовлення пришвидшує. І за рахунок всіх цих обставин автоматизація розтягується, тому що треба розмотувати цей клубок і звертати увагу на те, що насправді звук там довший по звучанню має бути.
Мовлення не має бути швидким, треба контролювати вдих. Але в цілому, коли ми ставимо звук «р», в цілому мовлення людини міняється, тому що ми підключаємо і правильну вимову голосних, і правильний напрямок повітря, і красиву дикцію чітку, і гарне переключення в органах артикуляційного апарату. І уже все це в комплексі виглядає як красива, чітка, правильна дикція. Тож ніхто не може конкретно спрогнозувати, скільки занять з логопедом вам потрібно. Але це точно робота над собою, щоденне заняття, формування нової звички і загартування власної особистості. Тому що найбільша робота, яку здійснює людина в дорослому віці, це робота над собою. Це допускання думки, що ти можеш щось не знати, як воно робиться, або робив щось до цього неправильно, що постійно потрібно вчитися, і що розвиток – це робота над собою. До цього готові не всі. Але ті, хто починають заняття з логопедом, вони відчувають в собі більше впевненості, що вони можуть покорити наступні висоти. Так було і зі мною. Коли 2,5 роки тому я пішла навчатися на здобуття водійського посвідчення, мені здавалося абсолютно нереальним їздити в Києві, водити авто, тим більше робити це легко і з насолодою. Зараз, коли я дивлюсь назад, я розумію, вау, круто, я цього досягла. І це теж не провідна навичка, яка, не знаю, там потрібна кожному. Це додатковий розвиток особистості, додаткова прокачка нейронних зв'язків, утворення нових структур в мозку, які відповідають тепер за нову навичку. Далі мені було наступні кроки по розвитку особистості робити легко. Я вже знала, що я можу навчитися чомусь новому, і для мене абсолютно не було проблемою далі піти на навчання англійської мови, хоча я раніше думала, що я точно це не зможу. Далі на курси по техніці мовлення. І далі, і далі, і далі кожна нова наступна навичка, яка напряму не пов'язана з моєю професією, давалась мені все легше і легше, бо в мене була та впевненість, що я можу Працювати над собою, і якщо я змогла навчитися водити авто, то зможу робити і наступне. Чи було мені легко під час будь-якого формування тієї чи іншої навички? Однозначно ні. Але оглядаючись назад, я розумію, що це надзвичайна робота над собою і загартування характеру. Тому, якщо ви готові працювати над собою, то неодмінно все у вас вдасться. Навіть якщо вам здається це чимсь малореальним і тим, що хтось може це зробити відверто, але не ви. Тому набирайтеся сили терпіння, якщо ви все ж готові розпочати шлях. Найшвидшим, звичайно, він буде за участі логопеда у цьому непростому шляху. Але ви можете це зробити і самостійно по відео, яке ви знаходите тут на YouTube. Тому ласкаво запрошую на свій канал. Не забувайте підписатися, поставити лайк. Я сподіваюся, що тему, чого ж очікувати від занять, ви відкрили для себе. Пишіть питання, які у вас виникають. Можливо, у вас є питання по постановці звука Р. Також залишайте питання, я неодмінно зніму відео. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па-па-па!